Ой, усіх і не злічити. Я думаю, що це наша карма, це наша доля, і ми транзитна територія. Навіть наші антропологи зараз в Галичині вираховують найбільш популярні чотири антропологічні типи. Це дуже гарно етнографи описали. Навіть ми у себе у Галичині маємо кілька виразних етнографічних груп. Тому ми багаті. Ми багаті говірками української, ми багаті тими мовами, носіями яких були наші співвітчизники, котрі тут разом з нами жили споконвіків. Бо, кажуть, король Данило запросив до Галича нащадків хазар, і ми маємо караїмів. Віддавна поміж нас жили юдеї, які склали основу корпусу ашкеназі, і які, як наші співвітчизники, відомі в світі. Отже, це теж наше багатство. Львівська вірменська громада, чи вірменська громада з Болехова, чи вірмени з Бережан. Це теж надзвичайно цікаві явища. Звичайно, вони втрачені. Звичайно, до них більше, може, має відношення автохтонна вірменська територія, вірменська метрополія. Але як кожен народ, вони творили в діаспорі, і, очевидно, цей взаємовплив і взаємозбагачення відбувалось тут. Багато інших народів залишили тут свій слід. Ну, сподіваюсь, ми всі ці скарби і всю цю спадщину не просто збережемо, а ще й примножимо.